Доброго ранку! Зима продовжується нарешті. У нас є ох, стільки снігу. Нарешті ми можемо пограти з вами в сніжки. Ми можемо зліпити сніговика та радіти ось такому прекрасному морозу. Але ж фізкультуру у нас теж ніхто не відміняв. Тож давайте разом з вами покрокуємо, порухаємося, пограємо та продовжимо ліпити сніговика та грати в сніжки. Отже, починаємо нашу зимову фізкультуру.
Шов сніжок на торжок продавати кожушок. Кіт купи того кожуха, загорнусь по самі вуха. Кіт купи того кожуха, загорнусь по самі вуха. Ой сніг, ой сніжок, то був сніжний кожушок. Ой сніг, ой сніжок, то був сніжний кожушок. Як забіг у нім до хати, хутро стало розставати, сів вуркотик за мішком, та й умився кожушком. Сів вуркотик за мішком, та й умився кожушком. Ой сніг, ой сніжок, то був сніжний кожушок. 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 Ой сніг, ой сніжок, ой розтанув кожушок.
Ух, морозець, сніжок. Це так приємно взимку бачити. Особливо, коли так рідко взимку паде сніг. Ось бачите, я ось такий сніжок вже зліпив. А ви? Тож давайте з вами продовжимо нашу руханку. Драйвова заморозка. Заморозимо себе, але покажемо, що можемо розтанути та весело провести руханку. Тож починаємо! Ловіть сніжок! У-у-у!
Працює дуже просто. Драйвова заморозка. Якщо freeze, завмирай, а почув завдання — грай. Freeze, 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 freeze. Clap, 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 clap. Freeze, freeze, freeze. Step, step, step. Freeze, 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 freeze. Clap, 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 freeze, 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 freeze. Step, step, step. Працює дуже просто. Драйвова заморозка. Якщо freeze, завмирай, а почув завдання — грай. Freeze, freeze, freeze. Jump, jump, jump. Freeze, freeze, Plump, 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 plump. Freeze, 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 freeze. Jump, jump, jump. Freeze, freeze, freeze. Plump, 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 plump. Працює дуже просто. Драйвова заморозка. Якщо freeze, завмирай, а почув завдання — грай. Freeze, freeze, freeze. Sink. Freeze, freeze, Wink, wink, wink. Freeze, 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 Sink. Freeze, freeze, freeze. Wink, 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 wink. Працює дуже просто. Драйвова заморозка. Якщо freeze, завмирай, а почув завдання — грай. Freeze. Shake, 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 shake. Freeze, freeze, break, break, break. Freeze, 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 freeze. Shake, shake, shake. Freeze, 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 freeze. Break, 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 break. Freeze, freeze, freeze. Clap, clap, clap. Freeze, freeze, freeze. Step, step, Freeze, freeze, freeze. Jump, jump, Фріз. Ламп.
Трошки ми порухалися. Пора з вами і пограти. Гра проста. Вона таки називається «У сусіда краще». Що це таке? Ми з вами будемо ходити, наче водити хоровод. По колу, ось так от. Але у сусіда кращі плечі. І давайте руки поставимо з вами на плечі. У сусіда кращий носик. Поставимо пальчики на носик і ходимо по колу, наче в хороводі. У сусіда кращі вуха. Пострибали з вушками. От така проста, весела, рухлива гра. Тож давайте з вами разом починати і покажемо, що наші плечі, наші носики, наші вуха краще, чим в мене, наприклад. Один, два, три. Тиш!
Наші плечі гарні, у сусіда кращі.
Ялиночка красуня всміхається до нас, і вогники її горять. Танцюють в хороводі герої всіх казок, танцюю з ними разом я.
Наші лікті гарні, у сусіда кращі.
Наш казковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод. Наш веселий хоровод, наш казковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод.
Наш животик гарний, у сусіда кращий.
Снігуронька до танцю запрошує усіх, а Дід Мороз веде малят. Танцюють в хороводі герої всіх казок, танцюю разом з ними я. Наш веселий хоровод, наш казковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод.
Наша голівка гарна, у сусіда краща.
Наш веселий хоровод, наш казковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод.
Наші щічки гарні, у сусіда кращі.
Ялиночка красуня всміхається до нас, і вогники її горять.
Танцюють в хороводі герої всіх казок, танцюю з ними разом я.
Наші ручки гарні, у сусіда кращі.
Хоровод, наш святковий, святковий хоровод. Наш веселий хоровод, наш казковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод.
Наш лобик гарний, у сусіда кращий.
Ялиночка красуня всміхається до нас, і вогники її горять. Танцюють в хороводі герої всіх казок, танцюю з ними разом я.
Наші вушка гарні, у сусіда кращі.
Наш хоровод, наш святковий, святковий хоровод. Наш веселий хоровод, наш казковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод.
Наша попа гарна, у сусіда краща.
Снігуронька до танцю запрошує усіх, а Дід Мороз веде малят. Танцюють в хороводі герої всіх казок, танцюю разом з ними я. Наш веселий хоровод, наш казковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод. Наш веселий хоровод, наш казковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод.
Юху! Погралися, повеселилися. А тепер час пора нам поки казати до побачення та фізкульт пока. Ух, це було сьогодні дуже драйвово, весело, класно. І я скажу, що у вас вушка, носик, попа, животик краще, чим у мене. А ви як думаєте? Думаю, так само. Тож, всі вперед, гайда робити сніговика, робити ось такі сніжки та, звичайно, кататися на санках. Я вже це роблю. Ху-ху-ху! Ловіть сніжка і до нових зустрічей! Пух!